Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція свідомості. Число 13 народний поголос приписує всякі страшні невідворотні речі. Це не зовсім правильно. Давайте розвінчаємо всі ці міфи. Число 13 люди ще з давніх давен вважали нещасливим. Воно йде одразу після числа 12, яке вважали досконалим числом, символом божественної гармонії. Рік ділиться на 12 місяців і 12 знаків зодіаку, хоча насправді їх 13. День і ніч тривають по 12 годин тощо. Число 13 починає новий цикл і ніби порушує рівновагу, досягнуту в попередньому. Тому 13 вважається також числом смерті. У Кабалі число 13 і смерть позначаються однаково єврейською буквою Мем. Ще Гесіод застерігав селян не починати посів 13 числа. У вавилонському місячно-сонячному календарі у високосному році додавався додатковий 13-й місяць під назвою Ворон нещастя. Але все ж у язичницькі часи ставлення до смерті в людей було дещо іншим, ніж зараз. Люди вірили в реінкарнацію, і тому смерть означала також початок нового життя, що й виражено в символізмі числа 13, завершення попереднього циклу і початок наступного. З поширенням монотеїзму смерть почала лякати людей, а разом з нею і число 13. Саме з часів середньовіччя люди уникають зустрічатися з числом 13, навіть всупереч елементарній математиці та логіці. Трискайдекафобія, боязнь 13, поширена по всьому світу. Саме таким хитромудрим словом пояснюється фобія числа 13. Це захворювання відноситься до числа важких, тому лише при вигляді цієї цифри хворі відчувають дуже сильні психосоматичні симптоми – нудота, паніка, збільшення серцебиття і утруднене дихання. Тому готелі та комерційні будівлі пропускають 13-й номер, щоб не відлякувати клієнтів. Для розміщення гостей з трискайдекафобією багато готелів вирішили виключити число 13 із своїх ліфтових панелей і прибрати відповідні номери зі сходових площадок.
У США, наприклад, в деяких будинках немає поверхів із номером 13, хоча люди живуть фактично на 13-му поверсі, але не турбуються з цього приводу, бо він вважається 14-тим. У Франції і в Німеччині немає будинків з номером 13. В Англії кораблі не виходять в море, якщо це п'ятниця 13. Відсутні номера в готелях з номерами 13, також у лікарнях відсутні палати з таким номером. Поганою прикметою вважається, якщо за столом зібралися 13 осіб. Люди вірять, що той із них, хто першим встане з-за столу, скоро помре. Особливо забобонні люди взагалі намагаються не виходити з дому 13 числа кожного місяця, особливо якщо воно припадає на п'ятницю. Але далеко не скрізь до числа 13 у людей було таке насторожене ставлення. Зворотні приклади ми зустрічаємо на американському континенті. У майя і ацтеків 13 вважалося священним числом і не пов'язувалося з поняттям смерті. У їхній міфології небо ділилося на 13 рівнів, у кожному з яких жив свій бог. У календарі майя й ацтеків були 13-денні тижні. Засновники США також явно симпатизували числу 13. Можливо, це було пов'язано з тим, що штатів на момент здобуття незалежності від Англії було саме 13. Але не виключено, що така симпатія до числа, яке символізує смерть старого і народження нового, відображає їхні мрії побудувати принципово нову державу, яка пориває з традиціями старої Європи. Так чи інакше, але число 13 представлено у всіх елементах герба США. Ми бачимо над головою орла зірку, складену з 13 зірок. У лівій лапі орел тримає 13 стріл, у правій – оливкову гілку з 13 листками і 13 ягодами. Навіть девіз «Е pluribus unum» з багатьох одне містить 13 літер. Червоних і білих смуг на прапорі США в сумі також 13.
У 19 столітті в Нью-Йорку 13 чоловіків заснували клуб 13 з метою висміяти уявлення про те, що це число приносить нещастя. Урочистий обід з нагоди відкриття клубу проходив у п'ятницю, 13 січня 1882 року в кімнаті номер 13 у Кнікербокер Котедж з 7:13 до 13:00. Члени клубу вирішили збиратися щомісяця 13 числа. Довічне членство в клубі коштувало $13. Перший внесок – $1 13 центів. Щомісячні внески – 13 центів. На зборах члени клубу епатували й інші забобони. Наприклад, навмисно розсипали сіль і били дзеркала. Діяльність клубу була настільки успішною, що незабаром виник дочірній клуб у Лондоні. У нумерології число 13 символізує не тільки початок нового циклу і розрив із минулим, а й руйнування ілюзій, погляд правді в очі. Не випадково члени клубу 13 у своїй діяльності з висміювання забобонів надихнулися саме цим числом. Також 13 пов'язується з матеріальною стороною життя, на противагу тонким матеріям, астралу тощо. 13-й аркан Таро – смерть, і тлумачення цієї карти багато в чому збігається зі значенням самого числа 13. Вона символізує повний розрив із минулим, кінець вашого життя в тому вигляді, яким воно є. Карту можна тлумачити як відмову від старих ідеалів, від колишніх дій, перехід від одного способу існування до іншого. Коса смерті символізує жнива. Ви посіяли своє насіння, воно зійшло, і прийшов час пожинати плоди. Ви отримуєте те, чого навчилися, і переходите на наступний, вищий, якщо ви навчалися належним чином, щабель існування. Зараз ви почнете зовсім інше, нове життя, яке навіть не могли уявити раніше. Не дивно, що число 13 з давніх часів асоціюється з дияволом Люцифером. Якщо зіставити елементи його символічного трактування, оновлення, руйнування статичного божественного порядку, символізованого попереднім числом 12, переродження і початок нового життя, знищення ілюзій, акцентування матеріальних боків життя, Можна бачити, що все це є характерні риси Люцифера, який в перекладі означає «той, що несе світло». Люди бояться числа 13 з тієї самої причини, з якої вони бояться диявола, через небажання зміни звичного їм порядку речей і віру в забобонні ілюзії замість адекватного життя в реальному світі. Число 13 символізує трансформацію і переродження, зв'язок між тим, що є, і тим, що буде. Число 13 закручує у свою гігантську вирву всі сусідні з нею цифри, не залишаючи шансів нікому. Власне, перебуваючи під впливом числа 13, людина має поводитися так само, як рекомендується плавцю, який потрапив у центр воронки. Потрібно просто набрати повні легені повітря, пірнути якомога глибше у воду, тобто в життєві обставини, що склалися, і спробувати відплисти вбік. У житті, як і на глибоководді, потрібно проявляти гнучкість і вміння швидко пристосовуватися до раптових змін. Не бійтеся, вода, тобто життя, не розчинить вашу індивідуальність, але зате врятуєтеся. Ви розумієте, що я зараз говорю одночасно у фізичному і в духовному сенсі. Це і є об'ємне мислення, яке використовується в духовній нумерології. До числа 13 можна пристосуватися, але боротися з числом 13 марно і може коштувати життя, так само, як у випадку з воронкою. Але не лякайтеся. Якщо ви життєрадісна людина, яка щиро прагне любові, цифра 13 змете для вас усі перепони, перетворюючи вас на найщасливішу істоту на планеті. А ось для людей озлоблених та ще й закінчених егоїстів число 13 іноді буває навіть смертельним. Тому звертайтеся до добра і любові. На цьому, шановні мої слухачі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами. Попереду ще багато цікавого та корисного контенту. На все добре, щасти вам!